Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Це дійсно Radio NV. Найближчу годину проведемо з вами разом і матимемо дві великих теми до обговорення. Згадаємо про слова Володимира Зеленського, який вперше посилається на на певні прогнози, на певну конкретику щодо закінчення війни. Тут він посилається на американську адміністрацію. Що саме, про що саме йдеться, за коротку мить озвучу, і ми це проаналізуємо. Ну і за двадцять п'ять хвилин згадаємо про останню телефонну розмову американського лідера і очільника комуністичного Китаю. Власне, що саме вони говорили, згадуючи про війну Росії проти України, це питання теж пролунає. Гліб Остапенко буде нашим наступним гостем. Це є політичний консультант і експерт з питань зовнішньої політики. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю, доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, Сполучені Штати вперше запропонували провести зустріч переговорних, переговорних груп України та Росії на своїй території. Мають намір завершити російсько-українську війну до літа. Це слова Володимира Зеленського. Він про це сказав, спілкуючись із журналістами. Ну і вперше Сполучені Штати запропонували провести цю тристоронню зустріч на своїй території. Це, власне, теж, ну, скажімо, акцент, який робить президент. Давайте одразу зафіксуємо. Це не означає, що Володимир Зеленський вважає, що ця війна закінчиться до літа. Це радше означає те, що він такі плани чує, про такі плани чує від американців. Але, в принципі, про якісь більш-менш чіткі терміни від президента України ми чуємо чи не вперше, так?
Абсолютно, насправді, коли президент України Володимир, Володимир Зеленський взагалі говорить про якусь конкретику щодо завершення війни, це, ну, навіює, знаєте, хоча б якісь такі надії про те, що, ну, хоча б якась є комунікація, хоча б якісь умовні дедлайни, але ми прекрасно розуміємо, що прогнозувати завершення війни і приурочувати їх до якихось конкретних дат, це, знаєте, така дуже популярна історія в Україні і у світі. Ми любимо приурочувати і до початку Давосу, там що якась конкретика з'явиться, і до переговорів в Абу-Дабі, і до Мюнхена, і до четвертої річниці війни, і до початку мідтермів в Америці, і до березня двадцять шостого року, і до літа дві тисячі двадцять шостого року. Ну, тобто версій дуже багато. Ми чули, що говорили американці а, ще тоді, коли президент Дональд Трамп тільки приходив фактично до влади в Америці, і ми прекрасно пам'ятаємо, що говорили, що там закінчиться місяць, за день, за три місяці. Я вважаю, що війна ця комплексна, і добре, що дипломатичний процес іде, він такий, знаєте, ongoing, а багато технічних питань, багато технічних моментів, які обговорюються, і ми зараз знаходимося в дипломатичному циклі, який фактично триває з двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у своїй формі в проактивній фазі. Багато столиць, багато комунікацій, різні технічні питання. Залучена як Європа, так і Америка, Україна, Російська Федерація, окрема Франція, яка представляє інтереси Європи. Долучається Китай у тому чи іншому форматі. Ми бачили, як і Стармер, і Карні, і президент Макрон їздили до Китаю і комунікували, і так далі. Тобто є багатофакторна рамка. Зрозуміло, що обговорюється не, не тільки війна в Україні, а загальна макрорамка геополітична, геоекономічна, і макроекономічна і так далі. Але ми прекрасно розуміємо, що цю війну завершити можна тільки повноцінним тиском на Російську Федерацію. Тому після того, як в Абу-Дабі фактично зі російської сторони було не погоджено повторний прецедент сформування енергетичного перемир'я на тиждень, на два тижні, ну хоча б на щось. Я вважаю, що американська адміністрація повинна надати сигнали Конгресу, Палаті представників, Сенату для того, щоб почати збирати голоси, для того, щоб голосувати за законопроект Грема Блюменталя. Цей законопроект не вирішить усі абсолютно питання і всі проблеми, які існують з Російською Федерацією, але це уже, знаєте, ми пройшли ті точки, коли а, треба було відтерміновувати цей законопроект. Його вже, вибачте за моветон, мусолять з серпня місяця двадцять п'ятого року, вже півроку залякують е, їм Росію. І, ну, поки що, поки це тільки балачки і ніякої реалізації, навіть процес збирання голосів не початий, то як взагалі можна шантажувати і грати в проактивну дипломатію з росіянами, поки вони обстрілюють другу ніч е, Україну і нашу енергетику. Тому це треба робити більш проактивні дії.
Угу. Ну добре, але ця проактивність, від кого вона залежить, тому що тут фактично ми маємо справу із тим, що або це просувають американці, ну тобто продукують певні пропозиції, і тут питання, чи російська сторона на це погодиться, або ми просто перебуваємо в якомусь абсурдному процесі, коли росіяни продукують якісь нові там пропозиції. Я не говорю саме про мирний план, я говорю просто про там ширше, про весь процес, ну бо там запрошення до Москви Володимира Зеленського чи якісь інші речі, які не до виконання. І, і очевидно, що ці пропозиції робляться не для того, щоб ми сказали так чи ні, а просто для того, щоб затягнути цей процес. Ну то чи може хтось інший, окрім американської сторони, в разі якщо матимуть таку волю, просунути вперед сам процес?
Я впевнений, що Китайська Народна Республіка могла б давним-давно проти, протиснути процеси, тому я згадував і про Карні, і про Стармера, і про Макрона, який їздив в, в, в Китаї, але прекрасно ми розуміємо, що ну фактично ніякого вирішення питання зі сторони Китайської Народної Республіки не буде з огляду на те, що війна на території України для них вигідна. Вони багато різних офіційних заяв роблять про територіальну цілісність України і так далі, про там визнання міжнародних кордонів і, і інші дипломатичні заяви, які насправді нічого не важать з огляду на те, як вони через свої фірми-прокладки, через Гонконг і не тільки через Гонконг, але й через континентальний Китай гонять двигуни на Алабугу Д Л Е шістдесят, різні вироби, різні dual-use компоненти і так далі, купуючи енергоносії Російської Федерації, поповнюючи російський бюджет і так далі. Ми прекрасно розуміємо, що Китай наразі є, знаєте, таким гравцем, який нібито поза межами цих дипломатичних перемовин, але насправді є дуже проактивною їх частиною. Ми бачили, як минулого місяця, коли американська делегація комунікувала з російською делегацією в Москві, паралельно Лавров сидів з головою М З С К Н Р, і голова М З С К Н Р контролював, скажімо так, таким чином процес перемовин російської делегації з американською. Ну і тим паче, коли їздить Дмитрієв до Мар-а-Лаго до Сполучених Штатів і пропонує різні інвестиційні проекти зі сторони різних башт Кремля, умовних олігархів, умовного самого Кремля, який теж намагається диверсифікувати, скажімо так, економічні стосунки із США, і з Китаєм, тому що ну вже надто сильно залежить від Китаю, вже просто нікуди діватися. То, звичайно, повертаючись, Дмитрієв чує різні багато таких формулювань, що, ну, якби треба продовжувати активну дипломатію, але ми всі прекрасно розуміємо, що Китайська Народна Республіка нас вже повноцінно нікуди не відпустить. І тому Китай воліє, щоб Російська Федерація була сильною, настільки сильною, наскільки її можливо в цьому форматі контролювати. І ясно, що дестабілізація ситуації на європейському континенті, відволікання європейських партнерів, відволікання Сполучених Штатів та інших в цьому регіоні грає на руку Китаю з огляду на перше реагування і на намагання намацати формат того, як реагувати на ті чи інші події, які можуть потенційно розгорнутися в майбутньому навколо Тайваню, і взагалі побачити, яким чином Захід діє з огляду своєї колективності або аколективності, і скоріше друге, ніж перше. І е, ми прекрасно розуміємо, що Китайська Народна Республіка могла б натиснути на Путіна. Просто питання в тому, щоб якщо, якщо, якщо б це було вигідно Китаю, то Китай би вже давним-давно це зробив. Так як їм це не вигідно, ну то війна далі триває. Звичайно, Китай – це лише один елемент, але дуже важливий елемент. Ну і, звичайно, американці, які намагаються відтягнути росіян від Китаю, у них це там зазначено в їх новій національній стратегії, зовнішніх політиках, національних пріоритетах, що Російська Федерація повинна бути відтягнута у тому чи іншому форматі від Китайської Народної Республіки, тому що їхні е, військові і економічні потуги у комбінації дійсно можуть створювати певні проблеми для американців. Ну, але ясно, що відтягнути Російську Федерацію від Китаю досить наївно, з огляду на те, що Китай вцепився в Російську Федерацію мертвою хваткою, і навіть Російська Федерація хоче диверсифікувати, диверсифікувати свою економічну залежність, але китайці не дають. От, тому і, і завершення війни в Україні могла б, могли б повпливати Китай. От комунікував радники нацбезпеки Бон з, з росіянами, і е, є також різні пропозиції зі сторони європейців про те, що нібито треба включати у тому чи іншому форматі Китай у перемовини, що там ще буквально два роки тому назад було б взагалі абсолютно абсурдними думками, але зараз європейці також намагаються диверсифікувати свою залежність економічну, військову від е, і політичну від Сполучених Штатів, і тому ми бачимо, як велике е, китайське посольство відкривається в Лондоні, і знову ж таки візити і комунікація Макрона, Карні, Стармера і так далі. Тому різні сторони намагаються, скажімо так, пощупати, по, погратися одним одним для того, щоб показати, що дивіться, у нас є ще інший партнер, а тут ми не так залежимо, а тут ми підпишемо договір з Індією і так далі.
Тому ми живемо в досить складному тепер, ну такому, не те щоб багатополярному світі, але формуємо нову систему міжнародних відносин, в якій скоро, напевно, будемо вже в повноцінному форматі жити, поки ми в перехідній стадії.
Місце переговорів, чи воно матиме значення, тому що, ну, з, з точки зору динаміки, там, інформаційного потоку, це прику, приковує увагу. Та, о, тепер не, наприклад, Абу-Дабі буде, а Вашингтон чи якась інша, чи якесь інше американське місто, в разі якщо росіяни погодяться. А з точки зору практики, чи це щось змінює?
Я думаю, що символізм точно важливий, і завжди символізм і місце, і локація змінює іноді контекст перемовин. Це абсолютно нормальна історія і така, знаєте, людська психіка, але на рівні відчуттів це одна історія, а наскільки практично будуть обговорені інші речі, я думаю, що американська делегація буде пробувати натискати сильніше і говорити більш конкретно задля того, щоб довести сторони до певного консенсусу. Але, ну, наприклад, по ключовому питанню Донецької області я поки що не бачу взагалі можливості домовитися. Но ми стоїмо на абсолютно своїх, наприклад, засадах. І неважливо, це там Абу-Дабі чи Майамі. Попри те, що, якщо от коротко відкоментувати, то, звичайно, Абу-Дабі більш нейтральний майданчик, Америка, Майамі, Мар-а-Лаго – це більш конкретний майданчик, який важливий символічно для американців, але все одно, скажімо так, мирний переговорний трек один і той самий. Місця можуть бути різні, Мар-а-Лаго може трішки більш зобов'язувати і американців, і українців, але, можливо, надасть більше такої, знаєте, нахаб, нахабства Америка, росіянам. А, але якщо говорити про, от, наприклад, територію Донецької області і про конкретику, то, ну, то хоч в Лондоні, то хоч в Женеві, то хоч в Абу-Дабі, хоч в Мар-а-Лаго. Є конкретне питання, що росіяни не хочуть завершити війну, поки вони не отримають так званий мінімум у рамках, вибачте, так званої С В О, війни і так далі, хоча б Донецька область, щоб вони там, е, скажімо, нарешті затвердили питання зі своєю псевдоконституцією, що нібито Донецька і Луганська область є принаймні частиною повноцінної Російської Федерації. І ясно, що українська сторона не піде на цю історію, тому що нам не цікаві ці економічні зони, зони, які будуть створені виключно з нашої сторони, але не будуть створені з російської, там будуть, буде опортунізм, а ми тут повинні будемо відповідати міжнародним стандартам. Типу, ти бачиш, яка економічна зона, якщо там через три місяці росіяни просто можуть знову поновити бойові дії. Як створювати цю демілітаризовану зону з огляду на те, що росіяни можуть порушити припинення вогню і цей режим просто через два тижні. Ми тільки почнемо будувати хоча б якусь лінію, виводити умовно війська, якщо там за домовленостями, і заводити туди наші патрулі, заведемо патрулі, посидимо там три місяці, і росіяни просто знову почнуть наступати гаубицями і танками. Та сама історія з укріпрайонами. В Україна інвестувала надзвичайно велику кількість коштів у цю агломерацію Слов'янська і Краматорська, і ми бачимо, наскільки героїчно тримають наші військові там зараз оборону по Мирнограду і по Покровську досі.
І просто віддавати цю територію росіяни, для росіян не важливий Донецьк як такий з точки зору географії. Для них важливо за рахунок Донецька і віддачі Україною Донецька розвалити внутрішньополітичну стабільність в Україні. Тому що буде частина українців, які будуть говорити, ну дивіться, ми вже на щось погодилися, і ну принаймні ми маємо мир, принаймні перемир'я, принаймні не стріляють. А інша частина буде говорити, що ну господи, ми віддаємо свою територію, ми віддаємо ту територію, яка просто полита кров'ю десятків тисяч наших військових, можливо, за одинадцять років сотнями тисяч наших військових. І таким чином, через свою пропаганду, через свою п'яту колону, через сферу впливу, якщо ще почнуться вибори в Україні, ну то росіяни будуть тикати нам це просто в обличчя стільки, скільки можливо. І тому є фундаментальні різниці, що і це тільки окреме питання Донецької області, а інше питання, те, що я згадував, технічні питання, як розмежовувати економічна зона, питання ЗАЕС, питання чисельності З С У, хоча цю тему, до речі, на цих Абу-Дабі не згадували ще четвертого-п'ятого числа, і питання НАТО, і питання гарантій безпеки. І Боно Ушаков теж чітко сказав, що він не хоче бачити ніяку коаліцію хоче, охочих на українській території і ніякі французькі контингенти. Ну і чесно вам скажу, наостанок, максимально коротко, Справа в тому, що наші європейські союзники створюють дуже небезпечний прецедент, коли говорять, що коаліція охочих повинна зайти на територію України рівно після того, як припиниться вогонь і буде перемир'я або там якийсь так званий сталий мир, в який ніхто, звичайно, не вірить. Це чітко сигналізує Москві. Дорогі друзі, ми вам говоримо, ми зайдемо на українську територію, як тільки ви припините війну. Ну то в Москві це розуміють дуже логічно. Ніколи не припиняємо війну, тому що так звані натовські війська будуть на території України. Навіщо ж тоді закінчувати цю війну? Це ж для нас так вигідно. Ну і так вже вся пропаганда налаштована на Україну, і так е- відкалібровано все там за останні ці одинадцять-дванадцять років. І е- війна для нас є екзистенційною з точки зору нашої внутрішньої безпеки, тому що якщо повернеться весь люмпен в Росію, то це буде просто хаос, тому що все ж таки не втримують якісь процеси і так далі. Тому ми знаходимося в дуже складній ситуації, і тому що ще й Путін не має іншого виходу, в нього немає шляху назад. Він створив все, все жахливе, що тільки могло бути. В нього немає іншого вибору, він буде воювати далі.
Ем, є так само продовження ось цих слів президента. Він, ну, по-перше, коментує те, що американці пропонують перенесення ось цього процесу, або, ну, може, це не буде перенесенням, я сам себе зараз виправлю, а зустріч в Штатах. Це не скасовує того, що відбувається в Абу-Дабі, та, от просто, щоб максимально тут коректно. Але разом з тим він надалі підтверджує ось цю позицію: стоїмо, де стоїмо, як базову модель можливого припинення е, вогню. Зрештою, це те, про що ви вище говорили, але, ну, в ситуації, коли на принципових позиціях опиняться, полярних, протилежних принципових позиціях опиняться е, дві столиці, зрештою, як це зараз і є, Москва і Київ. Ну то чи в стані буде Вашингтон зблизити ці позиції? І я не знаю, наскільки в цьому зближенні е, міркування про справедливість вони будуть доречними.
Я думаю, що міркування про справедливість доречні. Питання в тому, чи буде ця адміністрація думати, в принципі, про будь...
Керуватися ними. Так, так, про, про це мені йдеться.
Так.
Там. Угу.
Так, я не думаю, що адміністрація Трампа буде думати про справедливість. Ми прекрасно розуміємо, що ми живемо в світі, знову ж таки, я покажу лише одну зі сторін, ми розуміємо, що це світ комплексний, є різні інтерпретації, різні правди, різні мікронюанси, які можна коригувати, але якщо говорити про макросуть, то ми прекрасно розуміємо, що так, адміністрація Трампа хоче завершити війну е, в Україні, але це не тільки причина гуманістичних історій. Для них є свої інтереси тут, є е, е, географічне розташування, інвестиційні питання, є е, наші корисні копалини і так далі. Ми ж прекрасно це все розуміємо. Ну, в Києві ж тут дорослі люди. Е, ми іноді дуже часто орієнтуємося на наших партнерів у прийнятті рішень, і я думаю, що нам теж питання себе треба дорослішати в питанні власної суб'єктності. І іноді цю суб'єктність досить складно захищати з огляду на те, що дійсно ми залежимо в багатьох питаннях як від американців, так і від європейських партнерів, але це ж, ну, мова про наше майбутнє, і так, це складно, і незрозуміло, хто повинен приймати ці рішення. Я думаю, що це комплексне питання, це множинні сторони, які приймають рішення у взаємозв'язку, і тому кожна сторона впливає на своєму мікрорівні, створюючи певну макрокартинку цього світу і цієї країни. Але американці, ну, я вважаю, що взагалі було б непогано, якщо б підключився Рубіо з огляду на його вміння і його досвідченість, тому що поки що Віткоф і Кушнер проводять гарну історію з точки зору зведення двох сторін, і там Віткоф непогано із московитами знає цими, тому що вміє з ними комунікувати, що, в принципі, є частиною його роботи. Але треба якась геніальна, унікальна голова, яка зможе зблизити позиції сторін і сформувати повноцінний консенсус. Я думаю, що Україна хоче йти на якийсь консенсус, і попри те, що у нас є фундаментальні питання, ми не можемо все одно не погоджуватися на хоча б якісь поступки, тому що дипломатія – це завжди поступки. Питання в тому, що росіяни стають на своїх максималістських позиціях, і тому я і кажу, що для завершення війни, для продовження цієї фази дипломатії е, треба росіян знову в тому чи іншому форматі, чесно б я сказав би, не полякати, а реально практично натиснути. Ми бачили історію з томагавками, яка активізувалася потім в листопаді, і в кінці жовтня була ситуація з тестуванням ем бе ерів, і там Посейдонів, і американці з росіянами обмінювалися сигналами, умовно там дипломатично-ядерними. Я думаю, що питання не в риториці, а от, ну, якби були б реальні дії, санкції проти Роснефті Лукойла, надання томагавків, реалізації законопроекту Грема Блюменталя, тиск на тіньовий флот, посилення санкційного тиску на банківську сферу, посилення тарифів і санкцій проти або тих компаній і країн, які купують російську нафту або є імпортерами зі сторони Російської Федерації. Тобто повноцінний комплексний підхід. Ще якби європейці не чекали завершення війни, а ну принаймні якийсь формат був того, що вони хоча б на західну територію України зайшли у тому чи іншому форматі для того, щоб вивільнити умовно десять тисяч українських військових для того, щоб вони поїхали в сторону Донецької області, ну то це були б реальні практичні рішення. Я розумію, що американці намагаються бути медіаторами, ну але, по-перше, вони не зовсім підходять під медіаторів, тому що надавали макрофінансову і військову допомогу Україні і дипломатично-політичну з двадцять другого року. А по-друге, вони намагаються зблизити сторони, і я розумію їх з точки зору того, що вони є медіаторами, вони хочуть і показати якийсь там так званий good face росіянам, але ну, росіяни не розуміють good face, росіяни його не розуміють, і Росія розуміє тільки тиск, силу, грубі слова, мати і просто чітке показання того, що ви тут або за нас погоджуєтеся, або ми вас просто, вибачте, закопаємо. Ну і тоді якісь поступки зі сторони Путіна можуть бути, бо окрім мови сили він не розуміє ні черта.
Ем, є ініціатива від двох країн, це Латвія та Естонія. Вони закликають Європейський Союз призначити спеціального посланця для переговорів щодо припинення війни в Україні. Ну, по-перше, той факт, що це... При всій повазі, та велике значення має кожна з цих країн в європейській спільноті, але це тільки дві країни з цілої спільноти. Що про це можна сказати? Ну і, звичайно, про саму ініціативу, спеціальний посланець, спеціальний представник від Є С.
Я думаю, що це хороша історія, тому що європейці намагаються відбити собі е, переговорну позицію. Ми бачили, як чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня дійсно досить непогано відбулося все в Берліні, і потім е, Паризька декларація, мені здається, шостого січня, я вже точно не пам'ятаю. Тобто, в принципі, європейці включені в мирний переговорний процес. Питання в тому, що росіяни не рахуються з європейцями і чітко сигналізують це Макрону, е, радникам з нацбезпеки Німеччини, Італії, Великобританії, тому ж Бону. Вони просто нехтують ними, вони вважають європейців слабкими, тими, якими можна маніпулювати, тими, у яких країнах можна розпалити потенційну громадянську війну ну, наступні три, чотири, п'ять років з огляду на міграційні питання і посилення праворадикалів і, і так далі, просто зіштовхнути крайніх лівих і крайніх правих і, і так далі. Тобто це дуже комплексний процес. Я думаю, що представник зі сторони Є С – це добре. Питання в тому, наскільки цього представника будуть дійсно поважати. Росіяни його не будуть поважати, вони рахуються тільки наразі з американцями і китайцями. І тому е, треба вигризати цю позицію Європі. А, неважливо, що думають росіяни. Росіяни багато чого думали і про Україну, і про те, що там захоплять за три дня. Неважливо, що думають росіяни, і неважливо, які ультиматуми вони ставлять. Треба робити планомірні дії для того, щоб посилювати свою переговорну позицію як в Україні, так і Європі. А е, в цих питаннях, як окремо е, зробити позицію України сильніше і України і Європи сильніше, ці питання не окремі, вони взаємопов'язані. Європа і Україна залежать від, від один від одного, тому що ми логічно знаходимося на одному європейському континенті, а по-друге, є екзистенційними природніми партнерами. І тому Запровадження додаткових санкційних пакетів. Я сподіваюся, вони будуть нарешті більш дієві і так звані loopholes, або ці от е, е, дірки в цих санкціях будуть більш краще закриватися. Ну і додатково це питання оборонки, це питання е, розробок унікальних технологічних рішень, ер енд ді, мілтеку, еф пе ве дронів, дальнобійних діпстрайків бе пе ел а, наземних роботизованих комплексів, питання експорту, імпорту озброєння, експорту наших технологій, експорту їхнього техно, їхніх технологій, спільні виробництва, спільні консорціуми. Тобто питання оборони для європейців наразі є надзвичайно важливим. Вони хочуть бачити Україну у спільній зв'язці, але цю зв'язку необхідно посилювати для того, щоб ми були сильні не тільки в питаннях фінансів, там, гуманітарки, символізму, дипломатії, скажімо так, не на словах, а реально фактично на полі бою. І ну, європейцям вже час заходити на суверенну територію України за мандатом офіційного Києва для того, щоб самим готуватися до потенційної війни. Треба тренуватися і треба дивитися на природу цієї війни, а не тільки споглядати десь за меж. Я не критикую, я просто говорю, що фінансова допомога і надання озброєння – це досить серйозні вчинки і досить серйозні стосунки, але справжній союзник повинен включитися в складний момент і не посилити тоді, коли вже все валиться, а посилити тоді, коли є шанси покращити і виграти стратегічну е, позицію. Це можна було робити в двадцять третьому році, але тоді теж ми всі дуже довго мусолилися і сім, вісім, дев'ять місяців готувалися до того контрнаступу, трубили про це в усіх медіа і про танки Челенджер, і про танки Леопард. В результаті росіяни окопалися, створили лінію оборони, здається, Суровікіна і так далі.
Угу.
Тому треба робити це зараз.
Так, треба робити це зараз, і заангажування, фізичне заангажування активне, воно якраз і забезпечує е, гідне місце за столом переговорів. А це розмова не тільки про спокій, про мир в Україні, це розмова про уклад, світовий уклад і уклад на континенті. Гліб Остапенко, дякую, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики. Щойно з нами, за коротку мить будуть новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.